Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сукупно такої країни, як Росія, для українців більше немає. Росія пережила наймасштабнішу атаку з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Годину тому за московським часом над столицею пролунали перші вибухи. Відразу ж по місту було нанесено серію ударів з використанням бронебійних ракет типу «Сапсан-Б», новітніх українських засобів ураження, здатних пробивати багатошарові захисні споруди і вибухати вже всередині об'єкта. Пише телеграм-канал Генерал СВР. Перші удари вразили військові склади на заході Москви в районі Щукіно. Одночасно було знищено підземний командний центр ФСБ у районі Лефортово, а також об'єкт 22 ГП у Зеленограді, відомий серед військових як центр управління надсучасною електронікою ППО. Наступною хвилею ракет були уражені ангари з літаками спеціального призначення на базі Чкаловського та комплекс супутникового зв'язку в Одінцово. В районі Внуково знищено авіаційний склад з високоточними авіабомбами. Літаковий парк згорів повністю. Чорна хмара диму накрила південну частину столиці. Видимість в районі ЦАО була нижче 30 метрів. Вогонь поширився на прилеглі об'єкти бензосховища, ангари, лінії електропередач. У столиці частково зник мобільний зв'язок, сервіси Яндекса і банківські програми припинили роботу. Станом на 12:00 24 червня неофіційно підтверджено майже 500 загиблих, з яких щонайменше 60 старші офіцери. Медичні служби повідомили про понад 1300 поранених у лікарнях, надзвичайний стан, опіки, політравми, отруєння чадним газом, тіла десятків військових ще не опізнані. В районі Одінцово від ударної хвилі обвалились кілька житлових будинків, розташованих поблизу військового складу. Щонайменше 30 цивільних потрапили під завал. Евакуація ускладнена через пожежу і другу хвилю атак, що тривала о 2:45. Розділ 4. Політичний вибух. Путін скасовує усі публічні заходи. Його терміново перевозять в резиденцію Новоогарьово. Міністр оборони Білоусов, за даними витоків, подав рапорт про відставку, який було відхилено. Однак в Генштабі РФ починаються масові ротації. Від виконання обов'язків усунуто командувача ППО Центрального округу. Прямо зараз російські федеральні канали вперше повідомляють про масовану атаку по Москві, однак знижують масштаби наслідків, вказуючи лише на руйнування двох складів і одного аеродрому. Держави НАТО скликають таємне екстрене засідання в Брюсселі. США, Велика Британія, Польща, Туреччина заявляють про право України на самооборону відповідно до статуту ООН. Водночас Франція, Німеччина виступають із обережними заявами, закликаючи до стриманості і уникнення подальшої ескалації. Китай висловлює глибоку занепокоєність, не засуджуючи жодної з сторін. ООН не ухвалює резолюції. Росія блокує будь-який документ, що містить згадку про удари по стратегічним об'єктам РФ. Після ударів по Москві Росія призупиняє всі наступальні операції на фронті протягом 72 годин. За цей час вона змушена перекинути десятки ППО комплексів з тимчасово окупованої території України до Підмосков'я, залишаючи стратегічні ділянки на півдні без прикриття. Українське командування оголошує про нову фазу війни. Президент Зеленський у зверненні говорить: Москва хотіла війни, тепер вона знає, що таке війна, і наш народ більше не буде жити у страху під її димом. Патрушев, Герасимов, які займають ключові позиції в силовому блоці РФ, усвідомлюють, Продовження війни може призвести до краху режиму. Вони не мають наміру поваляти Путіна насильницьким методом, але розглядають варіант переформатування влади. Мета і мотивація – зберегти вертикаль влади, але при цьому відокремити стратегічне керівництво від щоденної тактики війни, уникнути прямого захоплення влади, що може викликати конфронтацію з міжнародними партнерами або масштабне збройне протистояння всередині РФ, надати владу тим, хто має технічний, економічний, адміністративний досвід, зосередити Путіна як символ, але без контролю над силовим блоком. Основні кроки плану на закритій нараді Ради безпеки ініціюють рішення про колективне управління війною, створення штабу з безпеки під керівництвом Патрушева. Герасимов отримує контроль над генштабом. Путін формує символічну інституцію поточного президента без щоденного контролю над операціями через ЗМІ. Офіційні канали позиціонують це як реформу управління під час війни, повідомлення для еліт. Це альтернатива розколу країни, не аналог перевороту, а трансформація. Формується група підтримки в регіонах, губернатори відіграють підтверджувальну роль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.